В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Яка ситуація з захворюваністю на ГРВІ в Ізмаїльському районі? Світло переможе темряву. Патрульні поліцейські радять користуватися світлоповертальними елементами в осінньо-зимовий період. Офіційний курс гривні до долара в січні продовжує знижуватися. сімнадцятого січня Антонів день. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сімнадцяте січня орієнтовно такі: вісімсот п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять осіб особового складу, дев'ять тисяч вісімсот три танки, двадцять тисяч триста вісімдесят одна одиниця бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі дев'ятнадцять артилерійських систем, одна тисяча двісті шістдесят дві реактивні системи залпового вогню, одна тисяча сорок шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дві тисячі п'ятсот шістдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сорок дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять одиниць спеціальної техніки. Вночі ворог атакував Ізмаїльський район ударними безпілотниками. Тривала напружена робота наших сил П П О. Ціллю росіян була припортова інфраструктура. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Внаслідок обстрілу є пошкодження фасадів будівель та житлового будинку. На місці працюють всі відповідні служби. Правоохоронці фіксують наслідки чергового терористичного акту росіян проти цивільного населення Одещини. Триває сезон вірусних захворювань. Щорічно у цей період близько двадцяти-двадцяти п'яти мільйонів українців хворіють на застуду, бронхіт, грип та інші респіраторно-вірусні захворювання. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті.
Сезонні захворювання, зокрема гострі респіраторні вірусні інфекції, є поширеними в осінньо-зимовий період. Правильна діагностика, своєчасне лікування та профілактика є запорукою попередження епідемій та ускладнень. Яка ситуація в Ізмаїлі та районі, які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На теперішній час захворюваність в Ізмаїльському районі і в цілому по Одеській області знаходиться на сезонному рівні.
І не перевищує епідпорог. Епідпоріг для Одеської області складає п'ятсот тридцять два на сто тисяч населення. На теперішній час у нас в Ізмаїльському районі цей показник складає за тиждень двісті двадцять шість на сто тисяч населення, при обласному показнику за е, минулий тиждень двісті вісімдесят один. Тобто у нас в Ізмаїльському районі декілька нижча захворюваність, ніж по, в цілому по Одеській області.
На другому тижні січня спостерігалось підвищення захворюваності на шістдесят один відсоток. Наразі діти повернулися до організованих колективів після канікул, тож найближчим часом знову ймовірне зростання хвороб, зазначили епідеміологи. За даними вірусологічних досліджень, фіксується циркуляція вірусів негрипозної етіології. Це риновіруси, аденовіруси та ковід. Крім цього, кілька тижнів поспіль фіксують циркуляцію вірусу грипу.
Реєструється циркуляція вже вірусу грипу, і саме вірусу грипу А, той тип грипу, який викликає розповсюдженість і викликає серйозне ускладнення. Треба передбачити протиепідемічні заходи для того, щоб не розповсюджувати гострі респіраторні вірусні інфекції, насамперед вірус грипу А.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року у світі зафіксовано новий спалах хвороби – метапневмовірус. Цей вірус відкрили ще двадцять років тому у Нідерландах. Наразі його циркуляція зафіксована в усіх країнах.
Це не новий вірус, це один із збудників гострих респіраторних вірусних інфекцій, який викликає захворювання респіраторного тракту в першу чергу. Захворювання на, саме на метапневмовірус не відрізняється від захворювань, від клінічні прояви, я маю на увазі, не відрізняється від клінічних прояв інших гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Проте найбільшу небезпеку наразі становить вірус грипу А, впевнені спеціалісти. Цей вірус викликає ускладнення у вигляді бронхіту, пневмонії та отиту.
Лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій і в тому числі метапневмовірусної інфекції в основному симптоматичне, в залежності від симптомів. Тому профілактика теж зводиться до дотримання мір, які направлені на недопущення зараження і розповсюдження саме гострих респіраторних вірусних інфекцій. Всіх.
Щоб уберегтися від летальних випадків через захворювання на грип, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцини. У першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, вагітним жінкам, дітям до п'яти років, а також людям похилого віку.
Бажано, звісно, бажано щепитися до початку росту захворювання.
Захворювання на грип. У нас це вже почалось. В нашому районі реєструються поодинокі випадки грипу А на теперішній час, але можна щеплюватись і на протязі епідсезону грипу, тобто зараз теж, але бажано все ж таки щеплюватись до початку.
Для того, щоб не захворіти на вірусні хвороби, епідеміологи радять дотримуватися простих мір профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Часте протирання спиртовмісними антисептиками, а в закладах загального користування можливо використання дезінфекційних засобів і часте протирання поверхності, до якої часто доторкуються люди. Це двірні ручки, клавіші комп'ютерів, мобільні телефони. Це предмети, які можуть вмістити на себе на поверхностях різні мікроорганізми, в тому числі і віруси.
Враховуючи небезпеку розповсюдження вірусних інфекцій, у лікувальних закладах рекомендують ввести ряд обмежувальних заходів.
Рекомендуємо в закладах охорони здоров'я ввести ограничувальні заходи, обмежувальні заходи, такі як введення маскового режиму для відвідувачів закладів охорони здоров'я, посилити протиепідемічний режим з провітрюванням, з дезінфекцією.
При найменших проявах хвороби епідеміологи радять звертатись до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Не треба ходити на роботу, не треба водити дитину в організований дитячий колектив. Треба пам'ятати і в організованих дитячих колективах, що посилити на теперішній час, посилити контроль за ранковим прийомом дітей, не допускати дітей з проявами гострих респіраторних вірусних інфекцій та й взагалі інших інфекцій.
Якщо ви помітили в себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
На Одещині прикордонники виявили срібні коштовності, які намагалися провести потай. У пункті пропуску Орлівка прикордонники Ізмаїльського загону спільно з представниками митниці виявили партію срібних прикрас, які троє громадян України, Румунії та Республіки Молдова намагалися ввезти в Україну без декларування. Срібні вироби загальною вагою понад півтора кілограма були приховані у багажі сорокатрьохрічного водія мікроавтобуса та двох пасажирок. Транспортний засіб слідував із Туреччини до України. За фактом недекларування товарів комерційного призначення відносно громадян складено протоколи про порушення митних правил. Ювелірні прикраси вилучено до рішення суду.
Збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується на всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Поліція нагадує пішоходам про сувору необхідність дотримуватися правил дорожнього руху та мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Докладніше дивіться у репортажі.
В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується на всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Патрульна поліція нагадує пішоходам про необхідність мати на своєму одязі світлоповертальні елементи.
Світлоповертальні стрічки, наліпки, жилети або елементи на самому одязі в темний період доби або в умовах недостатньої видимості мають носити всі пішоходи. Зокрема, це стосується людей, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям.
Відповідно до досліджень, пішохід у темному одязі стає помітним для водія на відстані десять-вісімнадцять метрів. Навіть якщо авто рухатиметься зі швидкістю п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину, його гальмівний шлях у декілька разів більший.
В жодному випадку не перебігайте дорогу. У темну пору доби користуйтеся світлоповертальними елементами та носіть світлий одяг. Пам'ятайте, що в чорному одязі вас буде помітно лише за тридцять-п'ятдесят метрів, а у дощову погоду видимість може падати до п'яти-двадцяти п'яти метрів. Уночі при зустрічному роз'їзді фари автівок сліплять один одного, тому ви будете невидимі для водія практично до дистанції десяти метрів.
Окрім світлого одягу та речей зі світлоповертальними елементами, поліцейські радять користуватися флікерами та ліхтарями. Звичайний ліхтарик у рази покращить видимість пішохода на темних вулицях чи пішохідних переходах. Для того, щоб безпечно перейти дорогу, патрульні радять дотримуватися декількох порад.
Щоб пішоходу перейти дорогу, є декілька порад. Підійшовши до краю проїзної частини, подивіться ліворуч, а потім праворуч. Оцініть відстань та швидкість автомобілів, які наближаються. Знову подивіться ліворуч. Якщо до переходу наближається автомобіль, який має вас пропустити, спробуйте встановити з ним зоровий контакт.
Особливо уважними на дорозі необхідно бути під час дощів та снігопадів, адже в цей час дорожнє покриття слизьке і водій може не встигнути вчасно загальмувати.
Коли дорожнє покриття слизьке, дощ, сніг, ожеледиця, водій може почати зупинятися, однак гальмівний шлях може виявитись довшим. Якщо ви помітили, що колеса авто почали блокуватися, він може не зупинитись перед переходом, то краще не переходити дорогу і зачекати повної зупинки авто.
За відсутність на одязі пішохода світлоповертальних елементів, флікерів чи ліхтарів передбачена адміністративна відповідальність. Поліцейські Ізмаїла закликають містян надівати світлострічку щоразу, як виходите на вулицю у темну пору доби, і тоді світло обов'язково переможе темряву. Бережіть себе та своїх близьких.
Дбайте про себе та безпеку своїх дітей. Будьте помітними на дорозі, одягайте світлоповертальні елементи.
Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Одесі поліцейські затримали розповсюджувача наркотиків. З незаконного обігу вилучено вісімдесят п'ять згортків з метадоном. Зловмиснику повідомлено про підозру. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Викрили одесита оперативники відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за підтримки аналітиків управління кримінального аналізу ГУ Н П в Одеській області.
Нами за підозрою у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичного засобу затримано тридцятидвохрічного мешканця Пересипського району. У фігуранта правоохоронці вилучили більше восьми десятків згортків з метадоном та мобільний телефон з інформацією, що підтверджує його незаконну діяльність. Чоловік у скоєному зізнався. Його затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Суворовська окружна прокуратура міста Одеси. Слідчі дії тривають.
Національний банк України встановив на п'ятницю сімнадцятого січня офіційний курс долара до гривні на рівні сорок дві гривні сімнадцять копійок за долар, тобто гривня зміцнилася на десять копійок. Офіційний курс гривні в січні до долара продовжував знижуватися, перш за все через дію сезонних чинників. Подробиці дивіться далі. Національний банк України встановив на п'ятницю сімнадцятого січня офіційний курс долара до гривні на рівні сорок дві гривні сімнадцять копійок за долар, тобто гривня зміцнилася на десять копійок. Щодо європейської валюти, гривня також посилила позиції. Згідно із даними на сайті регулятора, офіційний курс євро на п'ятницю встановлений на рівні сорок три гривні тридцять дві копійки за один євро, тобто гривня зросла на двадцять одну копійку. Офіційний курс гривні в січні до долара продовжував знижуватися перш за все через дію сезонних чинників. Водночас ослаблення гривні не було стрімким. Останніми днями спостерігається поступове збільшення пропозиції валюти. І Національний банк України зберігає повний контроль за ситуацією, заявив директор департаменту монетарної політики та економічного аналізу Володимир Лепушинський. Обсяг міжнародних резервів ен бе у станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року досяг рекордних показників – сорок три цілих вісім десятих мільярдів доларів, тоді як на початку повномасштабного вторгнення вони були меншими за тридцять мільярдів. До євро курс гривні майже не зміцнився з огляду на зміцнення долара США щодо євро на світових ринках, додав представник ен бе у. На міжбанку долар можна купити за сорок дві гривні десять копійок, продати за сорок дві гривні сімдесят копійок. Євро купівля сорок три гривні тридцять п'ять копійок, продаж сорок чотири гривні. З третього жовтня дві тисячі двадцять третього року Національний банк України оголосив про перехід до режиму керованої гнучкості обмінного курсу гривні, відмовляючись від фіксованого курсу гривні. З третього жовтня дві тисячі двадцять третього року ен бе у оголосив про перехід до режиму керованої гнучкості обмінного курсу гривні, відмовляючись від фіксованого курсу гривні. За цього режиму офіційний курс визначатиметься на міжбанківському ринку, а не встановлюватиметься директивно Національним банком, як це відбувалося з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладено інфляцію на рівні дев'ять цілих п'ять десятих відсотків. За інформацією ен бе у, пік зростання цін очікується у першому кварталі двадцять п'ятого року – одинадцять цілих чотири десятих відсотки. Основними причинами стануть підвищення акцизів на тютюнові вироби з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а також зростання цін на фармацевтичну продукцію, медичні товари та обладнання. Водночас, починаючи з весни двадцять п'ятого року, інфляція поступово знижуватиметься. Сповільненню зростання цін сприятимуть зважена монетарна політика ен бе у, послаблення зовнішнього цінового тиску, покращення ситуації в енергосекторі, збільшення врожаїв сільськогосподарської продукції. Юлія Патлатюк для програми новин. Антонів день сімнадцятого січня відзначався нашими предками на честь наближення весни та відступу холодів. Антоній Великий вважається основоположником чернецтва та відлюдницького духовенства. Подробиці дивіться далі. сімнадцятого січня відзначається Антонів день. Наші предки відзначали це свято із радістю, бо більша частина холодної пори року була вже позаду, а отже весна не за горами. Антоній Великий вважається основоположником чернецтва та відлюдницького духовенства. Преподобний був народжений у Єгипті у багатій родині, яка ростила праведника згідно з християнськими канонами. Після смерті батьків Антоній Великий пожертвував свою спадщину біднякам та нужденним та оселився у печері, практикуючи духовний розвиток. Після цього він був змушений знайти притулок у руїнах фортеці, де затримався на двадцять років. Антоній заснував монастир, але бував там дуже рідко, приходячи лише для настанови учнів та вірян. Антоній Великий символічно зображується із посохом, що має форму тау хреста з дзвіночком для відлякування бісів, а також поруч з ним часто зображується свиня. Його життя та подвиги надихнули багато мистецьких та літературних творів. Преподобний був знайомий з Павлом Фівейським, який також був духовним відлюдником, а по його смерті займався похованням Павла. Антоній же помер на сто п'ятому році життя у своїй печері. У цю дату існують такі погодні прикмети. Багато снігу лежить на деревах до гарного врожаю меду на пасіках. Небо при сході сонця червоне до сильного вітру. Ясний морозний день до тривалих заморозків. Вночі видно коло навколо місяця до потепління. У народі це свято відоме як Антон Перезимник. Селяни цього дня перераховували запаси корму для худоби і докуповували за потреби. Коней та віслюків балували та берегли від роботи. Господині випікали хліб у формі круглих булок, як символ сонця та наближення весни. Юлія Патлатюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок дві гривні десять копійок, продати за сорок дві гривні сімдесят копійок, євро купівля сорок три гривні тридцять п'ять копійок, продаж сорок чотири гривні.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, вісімнадцятого січня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля градусів, вдень п'ять-сім градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градусів морозу, вдень чотири-шість з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.